Білий амур, товстолоб і короп – нові мешканці річки Серет. Так у селі Івачів на Тернопільщині у водойму за 2 дні випустили 2 тонни 390 кілограмів риби. Це важливий екологічний процес, який допомагає підтримувати біологічну рівновагу. Завдяки зарибленню покращується якість води, зменшується ризик її цвітіння, формується стійка рибна популяція, а також створюються сприятливі умови для розвитку рибальства.
Ми брали спеціально зарибок не маленький, а для того, щоб риба швидше адаптувалася до водойми, швидше прижилася і швидше вже почала свою діяльність як очищення нашої річки.
Підготовчу роботу щодо зариблення розпочали ще у минулому році. Фінансування у розмірі 200 тисяч гривень на закупівлю якісних водних біоресурсів з усіма необхідними документами виділила Тернопільська обласна військова адміністрація. Важливо, що рибу перед випуском у водойму ретельно перевірили.
Цю рибу ми всю провели через лабораторні дослідження, кожну рибу окремо, вид риби, і толстолоб, і білий амур, і короп. Ми провели дослідження, отримали відповідні висновки, вся риба здорова і вся має відповідну якість.
Як пояснює Володимир Крисько, зариблення річки Серет в області відбувається вперше за останні 10 років. Тож поки риба звикає до нових умов, фахівці закликають не порушувати правил риболовлі.
Ми всіх попереджаємо, всіх просимо, поки йде нерестова заборона, поки йде випущення цього зарибку, не ходити, не ловити, дати можливість адаптуватися біоресурсам, дати можливість, щоб вона закріпилася за цією водоймою в цій річці Серет і буде мати хороший колосальний результат.
Фахівці також нагадують, що на водосховищах і ставках до 10 червня триватиме щорічна весняно-літня заборона на вилов риби, а до 30 червня не можна ловити раків.